Вітаю, це денний випуск новин на телеканалі «Сфера-ТВ». Про останні новини у місті на цей час дивіться далі. Сьогодні в Рівному розпочалося друге пленарне засідання 12-ї сесії Рівнеради. Традиційно не обійшлось воно без суперечок та чвар. Так що на самому початку сесії під час затвердження порядку денного депутат та заступник міського голови Рівного Галина Кульчинська запропонувала зняти з розгляду питання про внесення змін до бюджету розвитку міста. За її словами, йдеться про велику суму 200 мільйонів, а депутатам пропонують розглянути те, чого вони не бачили в очі. Також до міських обранців прийшли і мешканці гуртожитку на вулиці Небесної Сотні 6А. Люди завітали до сесійної зали, аби запросити депутатів на судове засідання, що відбудеться 31 березня у міському суді на вулиці Шкільній. За їхніми словами, ЖКП «Сонячне» подало до суду на міську раду Рівного, бо вимагає скасувати її рішення, що стосувалося цього гуртожитку. Нагадаємо, рівняни неодноразово вимагали у міської влади надати їм дозвіл на приватизацію свого житла. Більше про перебіг другого пленарного дня сесії Рівнеради ми розповімо вже у вечірньому випуску новин о 18:25. У Рівному говоритимуть про аутизм. Напередодні Міжнародного дня поширення інформації про аутизм 23 березня о 14 годині у Рівненській обласній універсальній науковій бібліотеці відбудеться семінар під назвою «Аутизм. Ознаки, причини, труднощі та шляхи вирішення». Його організовує спільно з обласною книгозбірною громадська організація «Центр розвитку особливих дітей «Пазли». Семінар буде цікавим та корисним для студентів, соціальних педагогів, психологів, реабілітологів, спеціалістів соціально-психологічних служб, батьків, які виховують дітей з особливими потребами та всіх небайдужих до проблем аутизму. Рівняни підтримали котячу петицію. Нещодавно на сайті Рівнеради з'явилась електронна петиція з вимогою визнати вуличних котів частиною екосистеми міста Рівного. Зокрема, автори звернення хочуть, аби вуличним котам дозволили вільно жити в підвалах, на горищах та в інших місцях їх постійного перебування та знищувати гризунів. Петиція набрала всього за тиждень 300 голосів. Тепер її повинен розглянути міський голова Рівного.
Представники об'єднаних територіальних громад Рівненщини нині переймають досвід у поляків щодо роботи опорних шкіл. Іноземці завітали на семінар для представників ОТГ під назвою «Надання освітніх послуг в опорних школах». Під час заходу заступник голови Рівненської ОДА Світлана Богатирчук-Кривко розповіла присутнім про реформи на Рівненщині. За її словами, зміни відбуваються одночасно у всіх сферах життя, однак особливу увагу потрібно приділяти освіті. Існуюча освітня мережа є економічно необґрунтованою, тому її потрібно змінювати, а відповідно тримати курс на створення опорних шкіл. Освітяни також порадували представників об'єднаних громад новиною про те, що до кінця року на Рівненщині планують створити ще 7 опорних шкіл, 3 з яких будуть в об'єднаних територіальних громадах. Фахівці нагадали, опорних шкіл в одній громаді може бути декілька. Головне, щоб були філії. Основна ж місія опорної школи – формування потужної профільної освіти. Головам рекомендують підтримувати співпрацю із районними чи обласними методичними кабінетами. Натомість власних не створювати. Це всі новини на цей час, а більше інформації шукайте на нашому сайті. Детальний огляд дня дивіться вже у вечірньому випуску новин. Бережіть себе.